Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 31 жовтня 2024 року CNN опублікував результати нового соціологічного опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в штатах Джорджія та Північна Кароліна. У попередньому відео ми обговорювали аналогічні дослідження від CNN щодо позицій Гарріс та Трампа в штатах Блакитної стіни, це Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія, і в штатах Сонячного поясу, це Арізона та Невада. Ми говорили про те, що Гарріс має більшу перевагу над Трампом в Вісконсині та Мічигані, ніж у Аризоні. В Аризоні там розрив 1%. Водночас Трамп має невелику перевагу над Гарріс в штаті Невада, це теж 1%. В Пенсільванії там зберігається рівновага між Гарріс та Трампом за результатами соціологічного опитування CNN. Тут ми коротко будемо говорити про Джорджію та Північну Кароліну. Отже, результати дослідження наступні. В штаті Джорджія у Трампа 48% підтримки з боку вірогідних виборців, у Гарріс 47% підтримки. В Північній Кароліні навпаки, у Гарріс 48% підтримки, у Трампа 47% підтримки. І ми знову ж таки говоримо про те, що ці дані, вони знаходяться в межах статистичної похибки і, власне, вони можуть змінюватися до 5 листопада, а 5 листопада то загалом можуть бути інші результати, так, оскільки ті, хто не визначився, ну, вони скоротяться до нуля. Кількість такого електорату. Вище вказані показники наголошують на щільній боротьбі між Гарріс та Трампом у штатах Свінг, так, і Блакитна стіна, і, власне, сонячний пояс. Тому, як ми зазначили вище, ці показники можуть змінюватися і потрібно орієнтуватися на зведені опитування. Якщо ми говоримо про The Hill, то, власне, і в Джорджії, і в Північній Кароліні Трамп має перевагу над Гарріс, так, там від 1% до 1,5%.
Опитування проводилось у період з 23 по 28 жовтня. Опитано в Джорджії 732 зареєстрованих виборців, похибка тут склала 4,7%. В Північній Кароліні було опитано 750 виборців, похибка склала 4,5%. А ми будемо продовжувати слідкувати за новими соціологічними опитуваннями для того, щоб розуміти перевагу того чи іншого кандидата в штаті, який відноситься до хиткого. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!